Весна в розмаї, двадцять шосте квітня, тривожна ніч, здригнулася земля, невинні вишні чарували цвітом, а вибух все навколо спопеляв.
Дзвінок в пожежній, швидко мчать машини. В четвертій вибух і прорвало дах. Безстрашні хлопці мужньо, без зупину ідуть у пекло, забувши біль і страх.
Вогневий стовп у небі, гриб кривавий, смертельні хмари сколихнули світ. Вкриває дим будинки, сквери, хмари, біда навколо, та горить графіт.
Смертельні ізотопи в хмарах диму розсіє вітер на усі поля, міста, уран і стронцій, ізотоп незримий посіє на усій планеті жах.
Вогонь потрібно погасити прудко, бо поруч три реактора стоїть, водневий вибух може бути швидко, у Прип'яті прокинулись не сплять.
Прийшли на допомогу всі охочі, не знаючи, не відчуваючи біди. Вогонь гасили довгі дні і ночі, на все життя залишились сліди.
До лиха не були вони готові: студенти, водії та шахтарі, робітники і льотчики, військові, медсестри, санітари, лікарі. Лопатами граніт радіаційний скидали хлопці, мужній наш солдат.
Німий потенціал інформаційний, бо в Києві колони і парад. Ще довго полум'я в Чорнобилі гасили, мов бомба атомна зірвалась в мирні дні. Забрав Чорнобиль і здоров'я, й сили, і наслідки трагедії сумні.
На все життя хвороб невиліковних, захворюваність рак і діабет, забруднені навколишні водойми, поля, заражені ліси – це не секрет. Я вдячна людям тим, що врятували усю планету в найскрутніший час. Ми перед ними всі заборгували, скажу сьогодні просто без прикрас.